Я тобі душу вже прийшов.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, чи можна відмовлятися від кумівства?
Ти, Василько, як думаєш? Василько каже, що можна. І я так кажу, що можна. Якщо я не готовий брати на себе обов'язок хрещеного батька, ну, це питання дуже часто мені пишуть дуже багато підписників, чи можна? А чого ж не можна? Але в народі каже: «Не відмовляйся від Христа». Христос тут і в небі царує разом з Отцем. Але слава навіки Богу, але відмовлятися від кумівства свобідно можна. Ви кажете: «Вибачте, я не готовий бути хрещеним татом для вашої дитини чи хрещеною мамою для вашої дитини. Я цей обов'язок не хочу приймати на себе». І все, без обід. Чого? Ну, ми ж дорослі люди, 21 століття. Ну, якщо він ще сам дитина, нащо йому ще 22 похресники, як він собі ще ради не дає, то нащо? Тобто сміливо можна казати ні. І гріха в цьому немає. Все, благословінь, і, може, вже не будуть мені писати. Ну, це тисячі питань протягом місяця. Чи можна, чи можна. Так що можна відмовитися, і гріха в тому нема. З Богом, живіть по Євангелії, вірте в Бога, сповняйте Його заповіді. Будьте здоровенькі.